Радикально підійшло. І сьогодні акція, так би мовити, попереджувальна. Ще досі називають себе виконавцями, називають себе народними артистами, для того, щоб їм показати, що в українському місті, в українській Одесі зрадникам не місце. Ми всі знаємо, хто така Ані Лорак. Ані Лорак – це співачка, яка під час обидвох майданів у дві тисячі четвертому році та впродовж останнього майдану казала, що вона Майдан не підтримує і нікому не радить туди ходити. Вона казала, що через Майдан вона боїться жити в Києві. А двадцять третього лютого, одразу після розстрілів Сергія Нігояна та Михайла Жизнєвського, вона давала буквально в декількох кварталах від місця вбивства концерт з приводу весілля сина Литвина в готелі «Континенталь». Потім вона підтримувала Януковича, коли був Майдан, і усіляко казала, усіляко пробувала очорнити Майдан. Коли почалось побиття студентів першого грудня на Майдані, вона отримувала премію «Золотий грамофон». А коли вже почалась, вже, по суті, відкрита війна з Російською Федерацією, коли е, пішли активні бойові дії в зоні АТО, вона їздила в Москву для того, щоб отримати е, премію РУ-ТВ в якості двох самоварів. Е, далі Потап та Настя. Потап та Настя не так давно зробили вчинок, який абсолютно їх ганьбить як виконавців від України і який просто показав, ким вони є насправді. Під час концерту Потап зняв штани, залишився в одних трусах та сказав: «Дякуємо, росіяни, за те, що ви нас так добре приймаєте». Ну, я гадаю, будь-які коментарі тут зайві і зрозуміло, хто це такі. Е, також ще є така виконавиця Таїсія Повалій, яка також підтримувала постійно Януковича, яка погодилась виступати в окупованому Криму, коли його вже окупувала Російська Федерація. Саме тому ми висловлюємо протест проти е, виконавців, які зрадили Україну. Е, третього серпня Ані Лорак планує концерт у цьому клубі, в клубі «Ібіца». Початок концерту о двадцять другій годині. Ми тут будемо збиратись безпосередньо перед концертом е, за годину, за дві. Е, про час та місце збору буде оголошено на сторінках соціальних мереж, буде оголошено через засоби масової інформації. Тому сьогодні в нас, так би мовити, попереджувальна акція. Е, вимоги нашої акції полягають в тому, щоб керівництво все-таки клубів одеських е, дослухалось до Думки одеситів та заборонило, ну точніше не заборонило, а припинило сприяти зрадникам українського народу піаритись в українському місті Одеса. Ми підготували невеличкий перформанс спільно з представниками молодіжного Євромайдану, спільно з активістами, які сьогодні до нас долучились. І, гадаю, кожен захоче кинути портрет оцих горе-артистів, гнилий овоч або фрукт, які вже є підготовані. Дякую. Слава Україні!
Слава Україні! Ви знаєте, що зараз тривають акції бойкот російських товарів. Також є заклики е, бойкотувати російські ресурси в інтернеті, не користуватися ресурсами, такими як соціальні мережі ВКонтакті, Однокласники та інші е, пошуковики е, чи емейли. Чому? Тому що там все доступно легко Ф С Б. Чому не треба купляти російські товари? Тому що з цих податків, які вони отримують від купівлі, вони сплачують в казну Р Ф. А з цієї казни фінансується армія, армія Путіна. Також це наша подія бойкоту. Вона, бачите, не минає і виконавців. Виконавців, які підтримують таможний союз, чи не підтримують оці прагнення змінюватись наше на краще, не підтримують Майдан, а натомість ще більше навіть е, допускали вислови, які знущалися з нас. Тому ми закликаємо, щоб не робити ні для кого винику, е, е, щоб Ані Лорак, чи то Повалій, чи то ВКонтакті, чи то якийсь Снікерс, всі вони мають бути бойкотовані однаково. Ніхто не омине нашої уваги, будемо разом і до кінця боротися за справедливість. Слава Україні!
Запрошуємо сюди. Шановні одесити, гості міста, запрошуємо вас. Шановні одесити, гості міста, запрошуємо долучитися до дошки ганьби Ані Лорак, щоб показати своє ставлення до путінської повії, яка під час, коли наших хлопців вбивали, їздила до Москви і отримувала з рук, з рук запроданців самовари. Долучайтесь, товариство!
Добрый всем день! Попрошу не опускать.
Ми продовжуємо нашу акцію.
Ты что не бросаешь? Ты что, ее любишь? Ты что, москаль? А сразу. Хто не кине, той москаль. Путінським повіям про те, що їм в місті Одеса, в українському місті, наголошую, не місце. Одеса – це Україна, і жодних зрадників України виступати ми не будемо допускати. Тому чекаємо ще усіх третього серпня біля входу в цей же клуб за годину, за дві до початку концерту на двадцяту, двадцять першу нуль нуль. Беремо своїх друзів, беремо своїх сусідів, беремо своїх родичів і будемо робити усе для того, щоб ось такі от особи, вибачте, повії, не могли виступити в нашій українській Одесі. Дякую кожному, хто приєднався до нашої акції сьогодні. На сьогодні все, зараз ми це все приберемо.